Вітаю на лекції з фармацевтичної хімії, яка сьогодні присвячена протимікробним лікарським засобам. Ми розглянемо їх характеристику, класифікацію, механізм дії, методи добування та методи аналізу. Лектор – доцент кафедри хімії ліків та лікарської токсикології Національного медичного університету Афанасенка Ольга Вікторівна. Згадаємо, що протимікробними лікарськими засобами називаються речовини, які знешкоджують збудників у навколишньому середовищі або в організмі людини. І вони поділяються на дві великі групи. Ті, які припиняють ріст і розмноження мікроорганізмів, тобто мають бактеріостатичний ефект, та ті, які знешкоджують мікроорганізми, тобто мають бактерицидний ефект. Їх класифікуються на дві великі групи невибіркової протимікробної дії, до яких відносяться антисептичні та дезінфікаційні лікарські засоби, та хіміотерапевтичні препарати, які мають більш вибіркову дію на окремий вид бактерію і достатньо широку терапевтичну дію. До них відносяться антибіотики і синтетичні антибактеріальні препарати. Синтетичні антибактеріальні препарати поділяються на такі групи в залежності від базової хімічної структури. Похідні амідів сульфанілової кислоти, сульфаніламідні препарати, похідні хінолону, нафтиридину, хіноліну, нітрофурану та імідазолу. І почнемо ми з вами з похідних сульфанілової кислоти, так званих сульфаніламідів. На слайді представлена формула сульфанілової кислоти, загальна формула сульфаніламідних препаратів, перелічені лікарські засоби сульфаніламідного походження і представлений показаний перший представник сульфаніламід. Історія виникнення і дослідження сульфамідних препаратів широко пов'язана з дослідженням барвників синтетичних, і вчений Герхард Дамарк, який синтезував азобарвник прантазол, з якого саме і почалась ера сульфаніламідних лікарських засобів, в 1939 році за свої дослідження отримав Нобелівську премію. Механізм протимікробної дії сульфаніламідних препаратів ґрунтується на конкурентному антагонізмі із параамінобензойною кислотою, яка входить до складу фолієвої кислоти.
На слайді ви бачите фолієву кислоту, яка має три структурні фрагменти: птерин, глютамінову кислоту та залишок параамінобензойної кислоти. Сульфаніламіди конкурують з параамінобензойною кислотою за активний центр ферменту, який забезпечує перетворення параамінобензойної кислоту і птеридину на фолієву кислоту, і при цьому утворюються неактивні аналоги фолієвої кислоти. І все це сприяє або призводить до того, що мікроби не можуть синтезувати пуріни, піримідини, нуклеїнові кислоти і в кінці свою кліткову стінку, тому припиняється рост та розмноження збудників. Добування сульфаніламідних препаратів складається з трьох стадій, дві, які є спільними для всіх сульфаніламідів, а третя є індивідуальною. Реакція відбувається і вихідною речовиною є сульфанілова кислота, її натрієвої соль. За рахунок реакції ацетилування відбувається захищення ароматичної аміногрупи від окислення. Далі проводиться реакція отримання хлорангідриду ацетилсульфанілової кислоту або з П-хлор-5, або з есостіанілхлоридом. Утворюється хлорангідрид ацетилсульфанілової кислоти. Ця стадії дві є спільними. І потім цей хлорангідрид конденсується з відповідним аміном. І ми вже отримуємо кінцевий сульфаніламідний препарат. Розглянемо спочатку сульфаніламід, лікарський засіб, який є препаратом ДФУ, який відомий нам під назвою стрептоцид. Пам'ятаємо, але зараз міжнародна назва сульфаніламід. Лікарський засіб має первинну ароматичну аміногрупу, дві функціональну групу, первинна ароматична аміна і сульфамідна група, сульфамідна. Для ідентифікації використовується вимірювання температури плавлення, інфрачервона спектроскопія та тонкошарова хроматографія. І реакцією спільною для всіх сполук, які мають первинну ароматичну аміногрупу, є реакція утворення азобарвника. Вона відбувається в дві стадії. Спочатку реакцію діазотування, утворюється сіль діазонію, потім реакція азосполучення із лужним розчином бета-нафтолу, утворюється азобарвник, переважно червоного або оранжевого кольору.
Кількісне визначення проводиться методом нітритометрії. Так само для всіх сполук, які мають первинну ароматичну аміногрупу. Титрантом, робочим розчином є натрію нітрит. Реакція відбувається в присутності хлористоводневої кислоти та калію броміду як каталізатору. Точку еквівалентності визначають електрометрично, і стехіометричний коефіцієнт завжди дорівнює одиниці. Наступний лікарський засоб – це фталілсульфатіазол, також відомий під тривіальною назвою фталазол. Фталілсульфатіазол. Фталіл, тому що містить залишок фталієвої кислоти, ароматичної дикарбонової кислоти, сульфо, тому що містить залишок сульфаніламіду, да, і тіазол, тому що в нього в складі є тіазольний цикл, п'ятичленний гетероцикл з атомами нітрогену і сірки. Для ідентифікації використовується інфрачервона спектроскопія і реакцію гідролізу. При взаємодії з хлористоводневою кислотою виділяється осад фталієвою кислотою, для якої вимірюють температуру плавлення. Далі реакція ідентифікація С – це реакція з сірчаною кислотою і цинковим пилом. Утворюється газ, утворюється сірководень із тіазолу, із гетероциклічної сірки утворюється сірководень, який із свинцово-ацетатним папіром утворює сульфід свинцю плюмбум С, який забарвлений в чорний колір. І ідентифікація Д – це є дуже специфічна реакція саме для фталілсульфатіазолу, тому що це реакція на фталіву кислоту, яка утворюється після гідролізу. Вона взаємодіє із резорцином і через ряд перетворень дає кінцевим продукт флюоресцин, сполука, яка має зелену флюоресценцію. Ще раз нагадую, що це специфічна реакція на фталілсульфатіазол. Реакція на первинну ароматичні аміни відбувається тільки після гідроліза, тому що сам фталілсульфатіазол має вторинну аміногрупу, ароматичну вторинну, тобто потрібно провести гідроліз. І далі вже утворюється азобарвник. Кількісне визначення проводиться методом алкаліметрії. Зверніть увагу, сполука має два кислотних центра, карбоксильна група в залишки фолієвою кислотою і сульфамідна група має рухливий атом водню і також заміщується взаємодії з розчином лужним натрію H. Реакція проводиться в середовищі диметилформаміду в неводному середовищі, стехіометричний коефіцієнт дорівнює 1/2 і індикатор використовується тимолфталеїн.
Фталілсульфатіазол має достатньо специфічну дію, використовується для лікування гострих кишкових захворювань, тому що він накопичується в кишківнику, там проходить його гідроліз з утворенням норсульфазолу, тобто має специфічну кишкову антимікробну дію, якщо можна так сказати. Наступний клас протимікробних лікарських засобів – це похідні 5-нітрофуралу. Похідні п'ятичленного гетероциклу з одним атомом кисню фурану, і в п'ятому положенні знаходиться нітрогрупа. В залежності від радикала лікарські засоби в нас будуть нітрофурал, радикал семікарбазид, фуразолідон, радикалом виступає амінооксазолідон, і фураданін або нітрофурантоїн, де радикалом є аміногідантоїн. Механізм дії препаратів нітрофуранового ряду пов'язаний з тим, що вони є акцепторами кисло, порушують клітинне дихання, гальмують активність дегідрогеназ та блокують цикл трикарбонових кислот в клітинах мікроорганізмів. Тому вони пригнічують дихальні цикли мікробних клітин і порушують синтез білків в тканинах патогенних бактерій і їх подальше розмноження. І фармакологічна дія антимікробна пов'язана з наявністю нітрогрупи в положенні 5. Її переміщення або введення додаткової групи, а також переміщення бокового ланцюга знижує фізіологічну активність, а подовження бокового ланцюга сприяє зростанню ефективності та зниженню токсичності лікарських засобів. Синтез препаратів 5-нітрофуранового ряду відбувається в дві стадії. Вихідною речовиною є фурфурол, альдегід фурану. Спочатку відбувається реакція нітрування в присутності оцтового ангідриду для захисту альдегідної групи, потім реакція омилення або реакція гідроліза. І на першій стадії у нас утворюється 5-нітрофурфурол, і друга стадія є реакція конденсації з відповідним амідом. Якщо ми хочемо добути нітрофурал або фурацилін, ми проводимо конденсацію з семікарбазидом. А якщо ми хочемо синтезувати фуразолідон, то ми проводимо конденсацію з гідантоїном і отримуємо відповідний лікарський засіб. Нітрофурал є препаратом ДФУ, це є жовтий кристалічний порошок, практично нерозчинний у воді, а розчинність його значно підвищується в присутності натрію хлориду, тому він випускається у вигляді таблеток разом із натрію, комбінованих із натрію хлоридом для підвищення розчинності. Для ідентифікації використовується ультрафіолетова спектроскопія, розчин має Повинен мати два максимуми поглинання в відомій області спектру. Також проводиться визначення інфрачервоного спектру, він має відповідати спектру фармакопейного стандартного зразку нітрофуралу. Ідентифікація – це є тонкошарова хроматографія, проявником виступає фенілгідразину гідрохлорид, відбувається ось така реакція обмінна. І реакція з неводним розчином калію гідроксидом. Препарат розчиняють в диметилформаміді і додають спиртовий розчин калію H. Утворюється ацинітросіль. Це реакція на ароматичну нітрогрупу, ацинітросіль з довгим ланцюгом спряження, і це призводить до поглиблення кольору. З жовтого розчину він стає фіолетово-червоним. Наступним лікарським засобом є фуразолідон. Має лактонну функціональну групу, лактонну. Пам'ятаємо, що лактони – це в нас внутрішні складні ефіри. За фізичними властивостями жовтий кристалічний порошок дуже мало розчинний у воді. Для ідентифікації використовується інфрачервоний спектр та реакція взаємодії з диметилформаміди і спиртовим розчином калію гідроксиду. Але хімізм трошечки інший, оскільки це є лактон, я ще раз нагадую, то при взаємодії з лугом цей цикл лактонний розкривається і в нас утворюється натрієва сіль відповідної карбонової кислоти. З'являється темне синє забарвлення розчину. Фурадонін, наступний наш лікарський засіб, ідентифікується ультрачервоною спектроскопією, повинен мати два максимуми поглинання, і так само взаємодією із спиртовим розчином калію гідроксиду в диметилформаміді. Але хімізм знов-таки інший, третій тип хімічної реакції за рахунок наявності оксогрупу і імідної групи, можливо, лактим-лактамна таутомерія для даної сполуки, і в нас утворюється за єнольним гідроксилом натрієва сіль. Спостерігається коричневе забарвлення. Для всіх трьох лікарських засобів фармакопея рекомендує метод кількісного визначення спектра фотометричний. Вимірюють оптичну густину розчинів субстанцій в диметилформаміді при 375 нанометрів для нітрофуралу і 367 нанометрів для фуразолідону та нітрофурантоїну. Розрахунок проводять або використовуючи питомий показник поглинання, або використовуючи стандартні зразки.
Існує нефармакопейний йодометричний метод кількісного визначення нітрофуралу. До препарату додають лужний розчин йоду, який є досить сильним окисником, і препарат окислюється до нітрофурфуролу. При взаємодії йоду з розчином натрію OH у нас утворюється натрія йодид, натрія гіпойодид. Оскільки йодометрія зворотня, то цих сполук утворюється більшість, ніж потрібна для окислення фурациліну, нітрофуралу. Тому після певного терміну часу додають сірчану кислоту, з тих йодиду та гіпойодиди виділяється йод, що не прореагував, який ми відтитровуємо натрія тіосульфатом. Індикатором, як в прямої, так і в зворотній йодометрії, в нас завжди виступає крохмаль. І третя група лікарських засобів протимікробної дії – це фторхінолони. Це група синтетичних лікарських засобів похідних хінолону, які в положенні 7 містять незаміщений або заміщений піперазиновий цикл, а в положенні 6 обов'язково містять атом фтору, флуору, да, українською мовою фтору. За кількістю атомів їх може бути декілька, можуть бути моно, ди та три фторхінолони. За часом створення вони розділяються на 4 покоління. До кожного покоління відноситься відповідний лікарський засіб норфлоксацин, офлоксацин першого покоління, левофлоксацин другого, геміфлоксацин, гатифлоксацин – це вже препарати останнього покоління фторхінолонів. Механізм їх дії полягає в пригніченні ДНК-гідрази, топоізомерази бактеріального ферменти, який забезпечує суперспіралізацію ДНК. Це призводить до порушення біосинтезу ДНК та РНК і, відповідно, білка мікробній клітин. Під дією фторхінолонів знижуються агресивні властивості бактерій, пригнічується індукція екзотоксинів, екзоферментів, підвищується чутливість мікроорганізмів до фагоцитозу. В них великий широкий спектр протимікробної дії і використовуються різні препарати при відповідних захворюваннях в різноманітних інфекціях. Фармакопейним препаратом в нас є офлоксацин, він в нас є в ДФУ. Ось Піперазиновий цикл, це в нас є вторинний циклічний аліфатичний, третинний, я вибачаюсь, третинний циклічний аліфатичний амін, містить атом флору, містить гетероциклічний атом нітрогену, містить карбоксильну групу і асиметричний атом карбону. Згідно ДФУ, для ідентифікації використовується адсорбційна спектрофотометрія в ультрачервоній області, а кількісне визначають методом ацидіметрії в безводному середовищі або кислотно-основне титрування в безводному середовищі. Розчиняють в безводній оцтовій кислоті і титрують кислотою хлорною потенціометрично. І останні декілька слайдів присвячені тестам із бази КРОК. І ви можете побачити, які тести існують за даною темою. Яка хімічна структура лежить в основі стрептоциту? Ми пам'ятаємо, да, що сульфанілова кислота, сульфанілова кислота. Далі, які з наведених сульфаніламідних препаратів можна ідентифікувати за фталівою кислотою, що утворюється після гідроліза? Це в нас фталазол, да, або фталілсульфатіазол. Для кількісного визначення препаратів з групи сульфаніламідів застосовують титрування натрія нітритом, тому що їх молекула містить первинну ароматичну аміногрупу. Лікарські засоби, що кількісне мають, що мають первинну ароматичну групу, визначаються методом нітритометрії, які з наведених лікарських засобів визначаються без попереднього гідролізу. Це в нас сульфадімізин, тому що і фталазол, і фтазін, парацетамол, і стрептоцид розчинний – це ті лікарські засоби, які є вторинними амінами, які мають амінну групу захищену, заблоковану. І для того, щоб провести метод нітритометрії кількісне, потрібно провести гідроліз спочатку, а сульфадімізин має первинну ароматичну аміногрупу. Наступне питання стосовно похідних, які мають нітрогрупу, для їх ідентифікації використовується натрія гідроксид, утворюються ацинітросолі. Ну, це все всі тести, які пов'язані з даною темою, тому дякую за увагу і до нових зустрічей.